У нас зараз ще ця стадія, коли ми всі розуміємо, що з нами робив культурний простір Російської Федерації, і нам всім образливо з цього приводу, і у нас тому дуже багато різних реакцій виникає. Це все з часом мине, бо воно не цікаве, нудне, смішне і дуже багато чого іншого. Зараз ми на це трошечки подивимося, але рефлексувати з цього мені захотілося. Чому ні? І я провела декілька годин для того, щоб зробити для вас зліпок нашого шляху. І ви себе на цьому шляху теж впізнаєте, бо я вам буду показувати відеозаписи за період більше, ніж з 2017 року, ну, порахуйте, 8 років. І ви себе можете ловити на кожному з цих етапів і думати, а на якому етапі розвитку ви тоді були і що ви тоді усвідомлювали, тому що дуже часто мені говорять, що ти говориш якісь очевидні речі, але колись, навіть коли я готувала етер, вони для мене були неочевидними. Тож сьогоднішній етер – це про те, що українець – це шлях. Ми цей шлях йдемо. Ми не розуміємо, які зміни з нами відбуваються, тому що це як дивитися на твою дитину, яка росте біля тебе, а потім подивитися відео місячної давності і так: ого, оце він уже такий. А іноді навіть треба перевіряти відео вчорашнє, тому що щось так швидко росте, що ти навіть не знаєш, куди дивитися і як це фіксувати. Ну, одним словом, вступ я зробила, а тепер ще один вступ, тому що якісь 3 тижні тому я зробила етер, уже тут, сидячи на цьому дивані, про Потапа і поставила йому діагноз. І ви знаєте, не минуло й 3 тижнів, як Потап підтвердив цей діагноз, прийшовши до незалежного і незаангажованого Дудя, який насправді залежний і заангажований. Ну, то таке, я нагадаю вам, 3 тижні тому.
Eastern European love Squid Game for three main reasons. First, people in Squid Games dressed like regular Eastern European guys. Second, people in Squid Games die as soon as Eastern Europeans.
Це Потап записує на фоні геноцидальної війни Росії проти українців і нежартівливих смертей українців щодня. Але він затирає цю тему, він ховає українців серед Eastern Europeans, да, Slavic Nations, те, що завжди робить Росія. І фактично, я так розумію, що у Потапа настільки не було бабла, що він, зрештою, повернувся до того, щоб, як завжди, брати бабло у росіян і робити єдине, що він вміє, змішувати українців з лайном і ховати їх у болоті одного великого русского мира. Просто цей русский мир називається зараз не русский мир і не СНГ, а Славік Балаган.
І не минуло взагалі і 3 тижнів, як ми бачимо, що таки Потап продає сраку русскому миру. Він продає сраку русскому миру, заходя через найбільш елітний продукт, типу незалежний, ну, дуже незалежний, через типу незалежний медійний продукт для того, щоб розказати нам свою правду. Я зразу скажу, ми багато цитат з цього інтерв'ю дивитися не будемо, але деякі мені хочеться зробити для того, щоб показати, підкреслити якісь думки, які у мене виникли з цього приводу. Ну і взагалі просто як зафіксувати стан пацієнта на даний момент. Так? Я подивилася 29 хвилин, мені цього було достатньо. Я не дивилася навіть на тайм-коди, мені треба було просто, от, ну, я подивилася 29 хвилин, я включила на швидкості 2,5. Я скачала відео, я знала, що його буду монтувати. Подивилася на швидкості 2,5 29 хвилин, це було десь 10 хвилин. І після цього я з тими шматками, які для вас вирізала, прийшла сюди сісти з вами оце говорити. Ну і, коротше кажучи, почну з того, що Україна вистояла завдяки Потапу, якщо ви раптом не знали.
Собаки, дети, люди, кони. Надо помочь. Я, Алексей, я передам в Берлине бронежилеты, только если вы приедете лично. Летим, я лечу в Берлин. Бесконечный поток передачи военной и гуманитарной помощи, не поднимая головы. И путешествия по всему миру, где мы, я за кадром, а Настя в кадре, рассказываем о войне, кричим и говорим, потому что люди не знают в этот момент, что происходит. Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Зразу можу сказати, я не дзвонила Потапу і не казала: "Пожалуйста, продолжайте это делать". Але ви бачите, Потап, в принципі, врятував Україну. Він своїми броніками, своєю інформаційною навалою на Європу розкрив європейцям, що ж відбувається насправді. Хоча, друзі, якщо Потап до сих пір не роздуплився, а з того, що він говорить, він не роздуплився. Як, і причому не роздуплився через 3 роки, і з його дій, і з того, яку інформаційну кампанію він зараз веде, і з того, що він знову ліпить українців і насміхається над їхніми смертями, знівелюючи їх, тому що ми один большой славік балаган і так далі. Ми розуміємо, що нічого не поняв, і тоді теж нічого не поняв. Не може бути так, що ти поняв, а потім у тебе раптом, я не знаю, що то з головою случилось, контузія, і ти цей. Ні, ну, я перепрошую, це репліка недоречна насправді, зважаючи на те, в яких обставинах ми зараз живемо. Ну, я про Потапа. Ну, типа, це так не буває. Це не комедія "Бриллиантова рука". Але Потап, значить, прийшов до Дудя, щоб розказати, як він тримає взагалі рамку культурну, соціальну і всю іншу України, і як він єдиний може хоч якось взаємодіяти з інформаційним простором, щоб ми знали, на що орієнтуватися. Потап наш маяк.
Я написал в первый день вместе с Настей песню «Я Украина». Во второй день, да.
Это твоя песня?
Да. Настя хрипела на студии, не могла ее петь. У нее даже там хрипотца есть, потому что, ну, захватывало дыхание. И мы ее выпускаем, и она очень понравилась людям прежде всего. А потом нам поступил сигнал: пожалуйста, делайте это. Вы умеете доставать до тех способов передачи информации, которых не все мы достаем сейчас.
Ви вмієте діставати так, що не всі так вміють діставати. І да, дійсно, я просто, знову ж таки, у нас сьогодні ретроспектива, і я її роблю навмисно для того, щоб ви, дивлячись на дату, згадували, що ви десь в той період робили, які у вас відчуття були, і де ви знаходилися на оцій системі <laughs> відкритого цього, ну, коротше, системі, яка нам відкривала окно Овертона русского мира всі ці роки незалежності України. Нагадаю, є от пісня.
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Все прекрасно, красива пісня, НК співає. В принципі, у мене до НК взагалі немає ніяких претензій. Зараз вона ввійшла в цю струю, воно не так шароварно виходить, як у Потапа. Але ви знаєте, мені дивно чути спочатку
Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина.
Україна, Юля, Юля, а потім від цієї ж виконавиці через 10 років «Я Україна!» Ну, типа, ну менше пафоса, ну давайте ви не будете співати, що ви Україна, ну, пожалуйста, ну заспівайте «Жито», там, я не знаю, «Волонтери», всі співають, ну навіщо співати Україна? І тим більше, що я от, знаєте, я згадала цей текст «Юля, Юля, Україна». Якщо я зараз напишу «Юля, Юля», давайте я зараз напишу «Юля, Юля», ні, погано. Ще раз напишу. Зараз напишу. Юля, Юля, Україна. Ось, написала. Юля, Юля, Україна. Тепер робимо Я Україна. Дякуємо, що прибрали 5 букв. Ну, ребята, старайтесь якось робити свою роботу. Якщо ви вже посягаєте на те, що ви що там несете какой-то шоу-бізнесовий продукт, ну робіть його не так говняно. Але це за великі вимоги до Потапа, ви ж розумієте, ви що? Потап може хіба що отак.
Українці за кордоном.
Українці в Україні, бо між вами перепони. Хоч усі ми жовто-сині. Українці в Україні, українці за кордоном. Ну чого ви лаєтеся знову? Со-со-со-сором.
От сосни закончили співати, тепер у нас со-со-со-сором. Ви розумієте? От сосни ніяк не втече. От сосна переслідує Потапа з собою. Ну, одним словом, він нас соромить, що ми одне від одного віддалилися і розпалюємо ворожнечу. Хейтери і от це от все. Про хейт ми зараз поговоримо, тому що хейт буде перехідним місточком від Потапа далі. А я хотіла все-таки дати вам зрозуміти, що з інтерв'ю Потапа можна було далеко не ходити. В принципі, 3 хвилин, а інтерв'ю триває 3 години, 3 години, реально 3 години. Ну, по-перше, залізні сраки у них от висидіти. А по-друге, ну, я розумію, платять, надо сидеть, а Потапу надо как-то себя превозносить. От, а з іншого боку, ну, не треба було записувати, там все понятно. Там, в принципі, от, три моменти, і на цьому інтерв'ю можна завершувати.
Даешь это интервью российскому журналисту. Понимаешь ли ты, что не все это поймут?
Ну, смотри, опять же, если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал: я не розумію вашої мови. И отказался бы давать тебе интервью вообще.
Але я делаю это просто для другого іміджа. Потап, ти продовжуй, ти не говори, що я це роблю не тому, що імідж, а тому, що я така взагалі унікальна людина, мені треба експерименти. Та ні, ти свою сраку продаєш, і ну, за всіми своїми діями це видно. Ну, типу, і у тебе вибору немає. Бабла нет, надо кому-то продати жопу. Ну, от ти продав. Коротше, і от ти говориш, якби я для іміджа. Питання в тому, що для людей типу Потапа імідж пов'язаний з тим, що він українець і якось працює на українське, ніколи не був цінним. <laughs> Ніколи. Тому, ну, не треба розповідати, ну не треба, ну не треба. І далі, і далі. От просто. Це, до речі, це друга хвилина інтерв'ю, друга з половиною хвилина.
Ты вызываешь довольно широкий резонанс в Украине после того, как полномасштабная война началась. Очень многие люди на тебя злы, обижены или там не понимают, далеко не все твои поступки понимают.
Далі починається історія, яка, в принципі, от всі 29 хвилин, які я дивилася, вона була про роздування важливості фігури Потапа. Всі за тобою так переживають, так. Ну, коротше, йому роздувають важливість. Та всім похрен, ну, реально, ну похрен. Ну він просто, ну, типу, кончений, все. І всі давно зрозуміли, що він кончений, і, ну, хіба що можуть посміятися і обмінятися якимись мемами. Все, всім байдуже, насправді. Потап як фігура, яка може щось зробити в українському шоу-бізнесі, закінчений. Ну і саме тому він шукає якісь інші шланги, трубопроводи, калоприйомники, я не знаю, мені здається, все-таки калоприйомник найбільше підходить. І от він шукав, шукав, і йому Дудь роздуває це его, <laughs> зараз ми почуємо як, а Потап на четвертій хвилині інтерв'ю говорить щось, що, в принципі, дає зрозуміти, що він працює проти України, ну, как би зовсім очевидно. Навіть якщо до цього найтупіші могли не зрозуміти, то тут уже зразу зрозуміло.
По-моему, логично.
Давай честно тогда поговорим и скажем о том, что украинские политики и артисты, они в быту, они в общении, они в работе часто не стесняются говорить на русском языке, не стесняются его использовать. Когда это доходит до интервью, до сцены, они становятся противниками русского языка. Я же знаю украинский язык, я вільно володію, я украинец, не пропагандирую русский язык. Но когда нужно донести проукраинскую позицию на другом языке, я это делаю. Я могу это делать на русском, украинском, на испанском, на английском. Ну, вот. Наш президент это делает, наш министр иностранных дел это делает, делал и давал интервью для другой аудитории, чтобы донести другой аудитории проукраинскую позицию.
Проукраїнська позиція – це приходити до русского ліберального журналіста і розповідати, що в Україні насправді звезды и политики говорят на русском языке, но для інтерв'ю делают вид, що вони говорять на українському языке, тому що вони не целостні і не цінностні, вони всі хитрі хахли, які просто хочуть вибісити Росію тим, що відказуються від русского языка. Ну, я не знаю, ну, типу, ну, насправді він цього не сказав, але він сказав, що ситуація в тому, що українці просто лицемірні тварі, і вони від російської мови відмовляються чисто для іміджа какого-то, который, конечно же, Потапу взагалі не важливий. Ну і, в принципі, далі він, от він це сказав, а потім він говорить: я відстоюю позицію України. Яку ти в сраку позицію України? Ти показуєш українців такими, які російське не використовують тільки тому, що це типу невигідно, але як тільки буде це вигідно знову і безпечно, то ми зразу всі повідмовляємося. Ну ти конч, просто конч. От. В принципі, на цьому можна було б завершити огляд інтерв'ю Потапа, але мені ж хочеться поговорити з вами про еволюційну калюжу. Точніше, еволюційну калюжу там, де вони побовтаються, а ми з вами проходимо великий шлях, бо українець – це шлях. І зараз ми по тому шляху підемо. Але перш ніж ми ж підемо, я таки ще полірну, бо дуже смішно.
Потапа роздували до величини. Ну, тобто, реально це, до речі, ще показує, що росіяни взагалі дупля не віддають, що таке Україна і що відбувається в українському просторі. Як Медведчук продавав свої канали і Діану Панченка як суперуспішний продукт, і її продають зараз цими переглядами, які там накручують, або якісь полоумні там дивляться. Я не знаю, хто всерйоз дивиться Діану Панченка. Ну, хіба якісь там девіанти можуть дивитися. Але насправді от це все, типу, накручують, накручують фейковість, фейковість переглядів, значущість цього накручують, а потім вірять в це, що українці такі. І от вони взяли Потапа і презентують як супер-гіпер-успішного продюсера. Зайдіть на YouTube NK, подивіться ці 20 тисяч переглядів на її відео. Ну, подивіться, ну реально, ну це смішно. І він там, у НК Елефанта там 100-500 мільйонів. Да, ну да, зараз. Чому Дудь, ну я не знаю, може, Дудь там питав, я просто трошки, да, трошечки глянула. Один тайм-код збрехала, бачите вам? Ну, коротше, один тайм-код я глянула про елефанти. Чи десь я бачила, не знаю. Але Потапа продають як величезного продюсера, суперуспішного. І от це вот, і його роздували, і роздували, роздували, що він значимий, що він представляє українців, що він взагалі що-то з українським шоу-бізнесом репрезентує. Він може репрезентувати, тільки показуючи, що таке найгірші прояви малоросійства, показуючи вам сраку, він це ще в 2012 році зробив. В принципі, все це інтерв'ю було таким же показом сраки, тому що повний нуль дає інтерв'ю, розповідаючи, який він суперуспішний продюсер. І просто це мені дуже сильно дещо нагадало.
Денег было вложено в рекламу, в продвижение рекламы, в ads и в пуш на ТикТоке. Catchy мелодия, цепляющаяся. И вот она дала пуш очень большой, органический, по своей фан-базе аудитории.
Я знаю, зараз буде російське відео, але, ну, це дуже схоже, це дуже прямо.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details, и это все on design, все красивое, и fit его amazing, amazing на всех.
Денег было вложено в рекламу, в продвижение рекламы, в ads и в пуш на ТикТоке. Catchy мелодия, цепляющаяся. И вот она дала пуш очень большой, органический, по своей фан-базе аудитории.
Awesome, amazing, amazing, supercalifragilisticexpialidocious. Я прям не знаю, як реагувати. Потап, ти так англійською класно говориш. Я прям уявляю, як ти англійською про Україну задвигаєш. Pushy, catchy, ну, да, ладно, це я вже пішла. Це у мене можливо, я колись поїду на Євробачення, і, можливо, це навіть буде сімейний підряд, тому що Лесик Під один номер на Євробаченні, не буду казати під який, дуже активно танцював, прямо ноги літали туди-сюди. Я зрозуміла, дитина, якщо не стане стоматологом, бо у нього є зараз ліпаки з зубами лікувати стоматологію, якщо він не стане інженером, бо він там з потяга сконструював уже літак, якщо він не стане, я не знаю, ще кимось, то ми всі разом поїдемо на Євробачення, і ви мене побачите на Євробаченні. Бо Хамерман відмовився, вони сказали, ну, принаймні там цей Альберт сказав, що поки не буде єврозбочення, ми не поїдемо на Євробачення, треба його перейменувати. І я розумію, що, скоріш за все, не буде, то поїду я. Ну, але то таке. Значить, продюсер Потап. На цьому ми завершуємо, але для того, щоб перекинути місточок далі, бо зараз ми будемо занурюватися в спогади, в спогади, і спогади зі мною на екрані найчастіше буде, доведеться вам дивитися на всі мої невдалі експерименти з волоссям. Ви знаєте, це у той момент, коли ти перестаєш щось робити штучно з собою, і так працює найкраще. Це я з приводу того, наскільки <laughs> образи змінюються, ти такий, на що я це робила? Непонятно, ну просто шукала себе. Але з іншого боку, так завжди працює. Насправді, коли ти себе природньо поводиш, коли ти не корчиш себе когось, то у тебе все і виходить. А як тільки ти починаєш, то там, звичайно, дуже великі проблеми. Ну, на Потапі ми це все побачили.